Юлія Миронівна – багатогранна людина, вона має широкий світогляд, наділена надзвичайним хистом до поетичного слова. За її ініціативи було створено багато проєктів, присвячених вивченню історії рідного краю. Просвітницька робота Юлії Миронівни посідає одне з пріоритетних напрямів. Вона працює задля майбутнього нашого міста, громади та України в цілому.
Юлія Миронівна, як ми знаємо, ваша бібліотека славиться і відома багатьма історичними проєктами. Скажіть, будь ласка, а коли почалася саме дослідницька діяльність?
Якщо заглянути за браму, вже сказати, історії, я ще з дитинства полюбляла історію. Коли я відвідувала історичний факультатив, у нас був дуже цікавий вчитель історії, і, мабуть, він теж велику роль зіграв. Мені було цікаво, по якій землі ми ходимо, яка її історія, хто були наші пращури. І коли ми зайнялися цими проектами, до речі, це туризм в бібліотеці, це був перший в Україні проект авторський. Досліджували дуже багато, ми працювали в архівах, в краєзнавчих відділах наукової бібліотеки, у музеї обласному, історичному. І так ми поступово-поступово із маленьких зустрічей на історичні теми, з інформаційних годин вийшли на ту стезю, що зробили туристичний маршрут, який звався «Стежками історії рідного краю». А потім я об'єднала цей матеріал і написала книгу «Присамарські заграви».
Юлія Миронівна, чи може були у вас якісь цікаві моменти чи події під час розробки туристичного маршруту?
Звичайно, бачили цілу родину куріпок. А вони тільки до їх підійдеш, тільки налаштуєшся сфотографувати, вони пурх і одлетіли. Ми бігали за ними, я не знаю, кілометрів по п'ять ми точно намотали. Поки ми бігали, шукали, як сфотографувати е, куріпок, ми натрапили на якусь е, ну, напіврозвалену будову. Копать прийшлося довго. Докопалися. Це були рештки е, маєтку Родзянка. Коли ми е, вирішили поїхати на Івано-Михайлівку, там дуже історична місцевість, у нас ліворуч бачимо такий, ну, насип земляний, як, ну, його не можна назвати е, насипом, видно, що він дуже давній, і все, ну, що ж цікаве. Ну, а що, ми підійшли, і отак, коли лопатою копнули, ми побачили, що зріз там дуже цікавий. Виявляється, це Відслонення ґрунту, якому одинадцять мільйонів років. І по зрізу оцього ґрунту можна було вивчити багатовікову, багатотисячну історію нашого краю. І по ньому вивчили, що ми живемо з вами на дні моря, яке називалося Тетіс.
Юлія Миронівна, скажіть, будь ласка, а от яка є можливість відвідати ось ці самі історичні маршрути?
Дуже проста. Е, їх два. Один маршрут у нас е, Присамарські заграви або е, стежками історії рідного краю. І другий маршрут – це по нашій громаді. Називається він «Срібляве Приорілля». І ви просто телефонуєте в бібліотеку, і ми їдемо. І я дуже вдячна колегам своїм, які дотичні були до цього, що вони мене саму не кинули. Вони разом зі мною досліджували, разом зі мною ходили по тих бур'янах, по тих урвищах, палках, луках. Ми віднаходили, віднаходили нові артефакти і все це збирали в один кошечок.
Юлія Миронівна, а які ще у вас є історичні проекти?
Є такий проєкт «Забуті істини». У нас є клуб «Мальва». Потім я працюю над тим, над таким проєктом, як «Історія у звичаях, традиціях і культурі». Є в мене такий проєкт «Знайомтесь, особистість».
Юлія Миронівна, дякуємо вам за вашу невичерпну енергію, за вашу титанічну працю для нашої громади, країни та для нашого молодого покоління.
І я в одному із своїх віршів про Україну написала такі слова. Нехай за Божим заповітом земля квітує буйним цвітом, нехай нам щедро родить жито, а нам ще жити, жити і жити. І я хочу вам побажати, шановна молодь, саме життя. Жити й жити, процвітати, бути успішними в своїй незалежній, багатій, найкращій у світі країні.